Читання, уроки сімнадцять вісімнадцять, частина перша. Тема уроку з читання – позакласне читання, вік живи, вік учись, пізнавальний текст, скільки років в школі, Марія Пригара, Гриць і мавпа. Відкрийте сторіночку шосту у ваших підручничках. Так, сторіночку четверту, вибачте. Прослухайте виразно уривок вірша та пригадайте його назву. Увага!
Учитель, лікар та геолог, письменник, слюсар чи кресляр – всі називають головною одну професію – школяр, бо всім відомо, що без школи, без знань, що мусиш там набуть, не станеш у житті ніколи тим, ким в дитинстві мрієш буть.
Скажіть мені, будь ласка, так про що цей вірш? Так, про професії, саме про те, ким мріємо стати. А хто пригадав назву цього вірша? Так, професії. Розгляньте малюночок, який знаходиться справа. Представники яких професій тут у нас зображені? Назвіть їх. Придумайте свій заголовок до малюнка. А як ви думаєте, чому для здійснення мрій потрібно вчитися? Сьогодні ми з вами ще прочитаємо пізнавальний текст «Скільки років в школі» та дізнаємося, де ж у нас виникло взагалі і як виникло слово «школа», які були раніше школи і що відрізняє стародавню школу від сучасної. Поставте пальчики на четвертій сторіночці у завданні шістнадцятому «Скільки років в школі». Прочитаємо разом із диктором. Увага!
Скільки років школі? Слово «школа» виникло давним-давно, ще в тих роках, які називаються до нашої ери. Давня школа, щоправда, відрізнялася від твоєї сучасної. Наприклад, дівчатка тоді до школи не ходили, їх виховували в сім'ї, і домашніх завдань не було, але були тілесні покарання порушників дисципліни. Було це в Елладі, яку тепер називають давньою Грецією. Природно, що й слово «школа» грецького походження. Грецькі тата й мами, як і всі батьки, мріяли, щоб їхня дитина виросла гармонійно розвинутою людиною. Тому в давньогрецькій школі вчили читати, писати, лічити, співати і грати на музичних інструментах. Тоді в пошані були ліри, а також семи- й дев'ятиструнні кіфари. Ще в давньогрецькій школі вивчали політику, ораторське мистецтво, філософію. Велику увагу приділяли й фізичному загартуванню. Футболу тоді ще не вигадали, тому хлопчаки захоплювалися пентатлоном. Це таке п'ятиборство, куди входили біг, боротьба, стрибки, метання диска і списа. Заняття в школі проходили у формі наукових бесід. Двійок не ставили, але з невстигаючими обходилися так само, як і з порушниками дисципліни. Виховання юнаки одержували в школах відомих філософів і риторів, які були непоганими спортсменами. Піфагор, наприклад, навіть був чемпіоном Олімпійських ігор. Тож, напевно, школярі готувалися до своїх учених бесід як слід. Зі збірки «дванадцять місяців».
Скажіть мені, будь ласка, так з якої мови походить слово школа? Так, молодці, з грецької мови. Скажіть мені, будь ласка, як у давній Греції навчали дівчат? Так, вони виховувалися в сім'ї, до школи не ходили. Як у давній Греції навчали хлопчиків? Дуже добре. Скажіть мені, будь ласка, у якій формі проводилися заняття в школі у стародавній Греції? А чого навчали в давньогрецькій школі? Перегляньте зараз невеличкий відеофрагмент. Поміркуйте, як він пов'язаний з прочитаним текстом. Увага зараз на екран.
Як цей відеофрагмент пов'язаний із прочитаним текстом? Так, у відеофрагменті йшлося саме про Грецію, а в тексті в нас описувалася давня Греція, саме навчання в давній Греції. Підкресліть у тексті, як ще називають давню Грецію. Так, її називають Еллада. Спробуємо з вами знайти в тексті і виписати, чого навчали в давньогрецьких школах. Так, в давньогрецьких школах вчили читати, писати, лічити, співати і грати на музичних інструментах. Давайте це з вами запишемо. А якими видами спорту захоплювалися тодішні хлопчаки? Знайдіть мені це речення та прочитайте. Так, хлопчаки захоплювалися пентатлоном. Це таке п'ятиборство, куди входили біг, боротьба, стрибки, метання диска й списа. А що в тексті сказано у нас про дівчаток? Так, вони виховувалися у сім'ї, до школи вони не ходили. Дуже добре. А які предмети ви додали до сучасної шкільної програми? Добре, перегортаємо сторіночку, сторіночка шоста. Прочитаємо з вами інформаційну довідку про ще одну українську письменницю Марію Пригару. Подивіться, будь ласка, на її портрет. Ось вона, Марія Пригара. Марія Пригара, тисяча дев'ятсот восьмий — тисяча дев'ятсот вісімдесят третій роки. Українська письменниця, перекладачка, авторка багатьох дитячих книг, на яких виховувалося не одне покоління читачів.
За творчу діяльність письменниці присвоєно літературну премію імені Лесі Українки. Веселі, дотепні, сповнені гумору вірші Марії Пригари написані про дітей, про тебе й твоїх однокласників, друзів. Та ще й так вдало, що письменниця часом отримувала листи, у яких діти запитували, звідки їй відомо, що робиться в їхньому класі. Скажіть мені, будь ласка, а які твори про школу вам відомі? Саме сьогодні ми з вами прочитаємо уривочок твору Марії Пригари «Гриць і мавпа». Поставте пальчики на шостій сторіночці, прочитаємо разом з диктором і прослідкуємо. Увага!
Марія Пригара, Гриць і мавпа. Каже Гриць собі: "Ой, мамо, це ж і я робив так само. Хто кривляку прожене? Просто дражнить він мене". Знявся лемент на весь двір. Це не Гриць, це дикий звір. Мавпа, мавпа лізе в клас, заберіть її від нас. Вмить кошлатий хуліган з ганку скочив на паркан, скинув з себе черевик, кинув другий в інший бік і гукнув усім: "Дивіться, правда ж схожий я на Гриця? Я б і вчивсь, як він, та бачу, надто жваву маю вдачу. З Грицем ми, проте, дружки, ну а з вами навпаки". В школярів жбурнув книжками і подався навтіки. Тільки десь там з краю в край прокотилось: "Гриць, прощай!" І стоїть Грицько в юрбі, сам не вірячи собі. Кажуть всі йому з докором: "Нам за тебе просто сором. Бач, зумів дружка знайти. Справді схожі, як брати. Чом твій друг такий, відомо, звісно, мавпа несвідома. Та подумай, Гриць комар, ти ж не мавпа, ти школяр. Хто пустує без упину, дисципліну забува, хай подумає хвилину, прочитавши ці слова, і спита себе, невже ж я на мавпу схожий теж? А було таке чи ні? Чи насправді, чи вві сні? Правда це чи не билиця? Ви самі спитайте в Гриця.
Скажіть мені, будь ласка, у що не міг повірити Гриць?
А що йому порадили? Назвіть мені зараз персонажів цього твору. Як ви думаєте, що означає прислів'я «не лінися рано вставати та з молоду більше знати»? А скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, яка головна думка цього уривку твору? Дуже добре, молодці. Перегортаємо сторіночку, сторіночка восьма. Виконаємо з вами літературні перегони. Ти учасник великих перегонів. Обери й обведи чарівний транспорт. Умови конкурсу. Виконай за три хвилини завдання за самостійно прочитаними творами, уписавши відповідні букви в сонечка. Якщо відповіді правильні, то з букв складеш слово. Напиши його внизу, скориставшись підказкою. Поставте відео на паузу та виконайте літературні перегони. Дуже добре. Тепер давайте з вами перевіримо. Отже, пора року, яка кличе до школи, це осінь. Чудово. На нього схожа школа біля гаю. Анатолій Качан – крилата школа. Так, літак, аероплан. Прізвище Гриця. Марія Пригара, Гриці Мавпа. Так, комар. Вона була в Соньки шкідлива та розбишакувата. Анатолій Дімаров – два літри. Коза, так, з ним порівняв школу Дмитро Павличко. Вулик, чудово. Яке ми слово з вами отримали? Підказка. Тут учні здобувають знання. Так, це слово школа. Молодці, чудова робота.